Багато з моїх підписників задають мені таке доволі цікаве, але в той же момент доволі обширне питання. Боруто, яким ти бачиш майбутнє децентралізованих додатків dApps із Aleo? Насправді, я готувався до цього питання вже, напевно, другий місяць, і нарешті прийшов час відповісти на нього вам в прямому ефірі. Ви маєте розуміти, що dApps вже встигли завоювати популярність завдяки своїй здатності забезпечити безпечні та автономні взаємодії без необхідності довіри до центральних авторитетів. Проте розвиток dApps стикається з рядом викликів, таких як забезпечення конфіденційності та масштабованості. Платформа Aleo, яка використовує криптографію з Zero Knowledge Proofs, пропонує нові рішення, які сприяють розвитку децентралізованих додатків і створюють безпечні та конфіденційні платформи. У цьому відео ми розглянемо, як Aleo сприяє розвитку децентралізованих додатків, тобто dApps, та платформи та екосистеми на основі Aleo, які забезпечують високий рівень конфіденційності та безпеки. Отож, як Aleo сприяє розвитку dApps? Перше, це забезпечує конфіденційності транзакцій. Однією з основних переваг Aleo є можливість забезпечити повної конфіденційності транзакцій у dApps. Використовуючи Zero Knowledge Proofs, Aleo дозволяє виконувати операції без розкриття жодних даних про учасників або умови транзакцій. Це особливо важливо для додатків, які обробляють конфіденційну інформацію, таку як фінансові дані, медичні записи або юридичні документи. Конфіденційність транзакцій є критично важливою для dApps, оскільки вона забезпечує захист даних від несанкціонованого доступу і витоку. Використовуючи Aleo, розробники можуть створювати додатки, які гарантують повну конфіденційність транзакцій, що підвищує довіру користувачів до dApps і стимулює їх активне використання. А друге, це, безумовно, масштабованість. Aleo вирішує одну з основних проблем dApps – це масштабованість. Завдяки використанню передових криптографічних методів Aleo дозволяє обробляти велику кількість транзакцій без шкоди для безпеки і конфіденційності. Це забезпечує високу продуктивність додатків і дозволяє їм обслуговувати велику кількість користувачів одночасно. Масштабованість є ключовим фактором для розвитку dApps, оскільки вона визначає здатність додатків обробляти власне зростаючі обсяги даних і транзакцій. Використовуючи Aleo, розробники можуть створювати масштабовані додатки, які здатні обслуговувати велику кількість користувачів без втрати продуктивності і безпеки. Ну що ж, будемо потрішку завершувати, і я був радий вам розповісти все, і продовжимо в наступному випуску. Бувайте!